Всім миролюбі, откровення стосовно взагалі аду. Да? Дуже багато людей, як я розповідав, да, в попередньому відео, що є бред помилування, що люди, коли їх ведуть на смерть, вели на смерть, да, в нацистських лагерях, вони вважали, що це как би все бред, да, і що їх зараз помилують, зараз їх відпустять і буде все нормально, і їх життя буде продовжуватися. Але це такого не траплялось. Це нам доказує, що дійсно зараз багато людей не вірять в ад. Вони думають, що ада не існує, що їх помилує Господь, всіх любить, але такого не трапляється, якщо вони не підготуються до життя вічного. І діти Божі дійсно не йдуть в ад. Вони автоматично, навіть на суд не йдуть, вони автоматично йдуть до раю. І нам дано життя, щоб тут підготуватись і не піти до такого пекла, як ад. І дійсно по землі скачуть, да, всадники апокаліпсиса, смерть і ад слідують за ними. І ось у них є власть, в них є влада над 1/4 частю землі, знищувати всіх, так? Молодом, голодом, воїнами і тому подібне, так? Що дійсно, якщо ми не будемо з Господом, то ми просто підпадаємо під це пекло тут вже на землі. І, звичайно, автоматично в вічності, якщо ми не приходимо до Господа. Наша мета тут на землі дійсно прийти до Господа і дійсно віддати йому шану, щоб не потрапити до аду, щоб потім не розчаруватись, як ті люди в нацистських лагерях, да, котрих все одно стратили, але в них там уявлення таке марево було, нібито їх відпустять. Всі будуть судимі, нікого не відпустять, і нам потрібно підготуватись тут на землі, щоб дійсно ми впевнені, я особисто хочу бути впевненим, що я не піду до аду, да, а буду автоматично піду в рай. І теж дуже важливо, що діти Божі на суд приходять в ролі не підсудних, а в ролі суддів. Тобто ми ще будемо судити цей світ. Вагома, я думаю, мотивація дуже вагома і дуже класна. Дійсно, Бути дитиною, стати дитиною Господа тут на землі і дійсно допомагати іншим людям спасатись від цього пекла, від гієни огняної тут на землі і ще й у житті вічності. Тобто робимо висновок, приєднуйтесь до сім'ї Божої тут, і це буде саме найкраще, навіщо нам там горіти десь у вічності, ще й в аду. Ух, це просто страшно. <laughs> Підписуйтесь, підходьте за посиланням в коментарях, я скину у групу молитовне служіння проходять кожен день. Молимося, приєднуємось духовно з Господом і спасаємо себе, і спасаємо інших, допомагаємо іншим спастись. Якщо питання задавайте, із задоволенням всім відповім. Миру і благословення, любі.